Доброго дня, Гут Олександр, Danfoss. Останнім часом почали надходити запити щодо того, покажіть, будь ласка, де знайти дані теплолічильнику, який підключений до ECL порталу. Справа в тому, що контролер ECL Comfort 310 дозволяє підключити до нього теплолічильник по протоколу MBUS, і от в деяких випадках, ну, є ті, хто скористався цією можливістю. Так, зараз ми знаходимо, де дані з теплообліку. Є меню ECL зветься. А ми заходимо в підменю "Архів даних" зветься. Так? І бачимо тут два типи цього меню: архів ECL, зв'язок MBUS. Саме зв'язок MBUS нас цікавить. Ми бачимо, що до даного приладу ECL Comfort 310 підключений теплолічильник Multical 602. І отут є в нас кнопочка "Показати". Жмемо її. Натискаємо і попадаємо в архів дані з Multical 602, тобто це те, що нам потрібно. Тепер нам треба визначитися, яким чином отримати ту інформацію, яка потрібна нам для звіту. Так? Наприклад, ми говоримо про грудень 2019 року. Як це роблю я? Починати із дати, ось тут виставляємо, останній день попереднього місяця перед звітним. Це у нас був листопад, November 2019 року. Так? Все одно на яку годину. І тепер нам потрібно також 1 січня 2020. Ми шукаємо дані за грудень 2019 року. Пошук тиснемо, а після того ми вибираємо тип, в якому ми хочемо. Зазвичай я вибираю Excel, з ним треба буде працювати, тому Excel. І робимо завантаження. Завантажується. Навіть після того, як зникне це віконечко, може нічого далі не відбуватися, а може автоматично відкритися. Я просто працював в Excel, а ні, все-таки ось він відкрився. Зватися цей буде файл Readings, прочитання. Ось тут наверху можна побачити. В мене воно восьме, тому що це вже не перший раз роблю. Що далі ми бачимо? Ми бачимо тут дати. Бачите, я поставив по 9 годин 1.01.20. Нам треба на 0 годин. Так, ось я її позначу жовтим. Це в нас ті значення, які в нас кінцеві, да, періоду опалювального. Додам тут декілька для розрахунків.
Ще раз наголошу. Вся інформація, яка сюди попадає, це її ніхто не придумає. Це саме в такому вигляді теплолічильник через прилад MBUS формує телеграму MBUS, яку і передає електронному регулятору, а він далі на наш сайт. Тому іноді буває зайва інформація. Ось ці пусті колоночки, вони говорять про те, що це було зайве. Я їх або приховаю в даному випадку, або їх можна взагалі видалити. Ми тут бачимо енергію накопичену. Зверніть увагу, у ватах на годину. Одиниця вимірювання даного лічильника – вати на годину накопиченої енергії. Навіть якщо на самому лічильнику може бути вона в мегаватах, то тільки так запрограмований лічильник, щоб показувати не стільки багато знаків в ватах і вводити вас, а в якихось мегаватах, наприклад. Чим ми далі будемо займатися. Тобто кінцеві дані – це в нас оце, так? Нам треба споживання за грудень, і ми його будемо вираховувати. Давайте знайдемо початкові дані на грудень. Це перше, 12 00 годин. Так? Спускаємося нижче по архіву. Ось все, ми брали з 30 листопада. І ось наша на 0 годин 1 хвилину. Це воно і є. Так, це наші початкові дані. Да? Вирахувати споживання дуже просто. Це просто різниця кінцевих накопиченої енергії і на перший день розрахункового періоду. Знову ж таки йдемо туди вже в позначено все. Бачимо, що ми за поточний період спожили, тобто за грудень 2019 року ми спожили 227 мільйонів 480 тисяч ватт на годину. Ватт на годину. Так? Як це перетворити в гігакалорії, зрозумілі? Дуже легко насправді. Є коефіцієнти переводу. Це правильні одиниці вимірювання вати на годину. А в нас є несистемні гігакалорії, але більш звичні для пострадянських країн. Ну добре, давайте їх порахуємо, щоб було нам зрозуміло. Дуже просто. Ми беремо значення оцеї дельти енергії в ватах на годину, так? Ні, нам треба дорівнює. Так, дорівнює. Далі будемо в скобочках. Чому зараз поясню. Скобочку поставили, беремо вати на годину, бачите, так? І ділимо їх на 1 мільйон. В мегавати перетворюємо. 6 знаків. 6 нулів. Раз, два, три, 6. Так? Скобочку закриваємо і тепер ділимо це все на коефіцієнт переводу в гігакалорії. 1,163. Ну, можна в гуглі подивитися, це точно. Оце це значення, яке дорівнює в даному випадку 195 цілих. Треба округлити до третього знаку, формат третій. Ну, бо це ж гігакалорія. Так, 195,598 тисячних гігакалорії. Гігакалорія — це вже те значення, яке зрозуміле нашому пересічному споживачу. От так от обробляються ваші дані, і так от вони викачуються з ECL порталу. Дякую за увагу. До побачення.